Доброго дня, доброго вечора. Взяла темну колоду, чорний гримуар, Некрономікон для запропонованої вами теми, а саме, чи чує вас ваш рід? Давайте спочатку подивимось, хто ви, як ця колода вас охарактеризує. Потім подивимось, чи чує і, можливо, є якесь послання вам. Давайте подивимось разом, хто ви у мене. Ви у мене в блазні. Це непогано зараз. Четвірочка жезлів, правосуддя ще. І дев'ятка, дивіться, яка дев'ятка жезлів. Ви захищені. Ви захищаєте. Ну, по-перше, дивіться, правосуддя – це ж кармічна така карта, яка говорить, по-перше, про руку Творця. Вона карає. Так? Вона не тільки карає, вона справедливо відноситься, тобто, що посієш, те будеш отримувати. Ви по блазню стоїте на початку якогось нового шляху. І це архетип відкритості до нового досвіду. Ви все розумієте. Навіть якщо ви ну, не знаєте, так? Ви людина, яка тут і зараз перебуває в точці опори. А також можу сказати, що хтось з вашої стабільності вийшов, залишився. Чому говорю так? Тому що це ж карта більше оракульного типу. Бачите? Одна людина показує, що нам потрібно йти, і ви разом йшли. А інша людина говорить, та, напевно, я вже не можу або не хочу, я залишаю. А правосуддя тут ж теж така карта, яка говорить про відплату, так? Кармічність, про кармічні вузли і кармічну зрілість. Також ви зараз створюєте свій простір, де ви захищені, ви не насторожі, ви не підпускаєте до себе ніякого. Після якихось минулих випробувань ви готові, так би мовити, обороняти свій простір і вже маєте і силу, і досвід. І хочеться сказати, так як це ж колода незвичайна, це ж не класика, вона оракульного типу, і вона поєднує такі тіньові аспекти і розкриває архетипи через тіні. Так, і можна сказати, що ви на шляху ініціації, тобто це щось старе завершується в вашому житті, і прийшов час битви, прийшов час іти в нове і відкривати новий етап.
І я можу так сказати, що ви під захистом вищих сил, так, ви захищені, ви не підпускаєте тих людей, які, можливо, ну, зійшли з дистанції, нічого страшного. Напевно, це потрібно так. Ви нічого не втрачаєте. Ви з'ясували це. Це карта про те, що ви бачите, бачите, вона не зав'язаними очами, вона зважує і вона знає, що ті люди, які зійшли з дистанції, з вашої фінішної, так би мовити, прямий, вони вже, ну, вони не пройшли цей етап на майбутнє. І ви захищаєтесь, і по правосуддю це ж ще бажання істини, вибору і очищення з минулого. Попрощатися з минулим. Так, чи чує вас ваш рід? Вісімка жезлів. А ви щось тут сигнал якийсь є. Це про ваші слова, про ваші думки, можливо, молитви, ритуали. Швидко вони долітають до роду. Канал відкритий з вами. Дев'ятка пентаклів. Бачите? Щоб ви поєднали, подивилися, четвірочка жезлів, де люди йшли удвох, і один зійшов. А от дев'яточка пентаклів, де ви вже йдете до своєї цілі. Один. Суд, так, вас чують. Шестірка жезлів. Дивіться, вас чують, ви, напевно, у вас налагоджений канал, вас і чують, і підтримують. А вони, так можна сказати, за вами стоять тут родова карта, це страшний суд. Вони відгукуються на ваше звернення і вам підтверджують тими чи іншими символами, звуками, снами, що ви не самі, так? Вони з вами в ваших кроках, в ваших нових починаннях і випробуваннях. А що вони хочуть вам сказати? Можливо, послання, туз пентаклів, сімірка пентаклів. І дві карти вийшли, дивіться. Дев'ятка кубків і трійка жезлів. Вони Вони вам говорять, вони, по-перше, вам передають дар, ресурс, можливість укорінення. Туз пентаклів – це дуже гарний знак. Це може бути і матеріальний шанс, у вас підйом може розпочатися щось, так? І сила, яку ви можете розкрити. Вони вам говорять, ми дали тобі силу та можливості. Будь терплячим, вивчай, навчайся. Бо плоди визрівають повільно. Вкладайся, вкладай свій час, зусилля в те, що ти розпочинаєш. Шукай радості, не забувай відпочивати, насолоджуватись кожним моментом. Не лише боротьба в вашому житті, а ще і приділяйте собі увагу вашому відпочинку. Це відпочинок не тільки про поспати, це відпочинок взагалі, це може бути і поїздки, і те, що вас надихає. Так? І вам вони говорять, щоб ви дивилися вперед, у вас відкриті шанси. Не бійся. Тому що у вас випробування і тут, і зараз, так? Ви від чогось захищаєтесь, можливо, ви щось вирішується у вас в вашому житті. І ваш рід говорить, що він вам допомагає, він з вами поєднаний, дуже чітко з вами на зв'язку. І вони бачать ваші кроки і відповідальність вашу, і їхні послання, тобто вони дають вам ресурс. Не все прийде тут і зараз, як, можливо, вам би хотілося, але потрібно вкладатися задля того, щоб прийти до тієї мети, яку ви собі розпочали. І по блазню ви розпочали щось нове. Важливо пам'ятати про радість життя, так? Дозволяти собі щастя, те, що я вам і говорю. І головне йти вперед, бо шляхи у вас відкриті, і, можливо, у вас тут шляхи не одні. У вас може пропонуватися декілька шляхів. Будьте уважними, ще вам говорять. Уважними до інших людей. У вас, до речі, може бути Регіна її називають ще, це хранителька вашого роду. Вона може до вас звертатися. Ви можете її навіть відчувати, або вона може приходити вам у віснах, або в знаках якихось. Це з вашого роду жінка, старша.